Вітаю, громадяни! Сьогодні я вам хочу розказати, що можна зробити за такого от модуля EBYTE E80 і звичайного дешевого ESP32-C3 Supermini. Якщо до цього додати трохи магії і програмного коду, то вийде ось така штука, яка називається Барвінок BRX24. І це саморобний LRS-приймач на два діапазони, який може зробити буквально кожен в домашніх умовах. І він насправді досить крутий. Зараз я вам покажу чому. Так, але перед тим, як дивитися до власне цього BRX приймача, подивимося спочатку до барвінку і власне його класної фішки на Номаді, яка називається Channel Mode. Якщо ми зайдемо в Express LRS, скрипт, то крім всього іншого, тут є така штука, як Channel Mode, яка зараз стоїть Dual Channel, а також може бути Channel 1 і Channel 2, або Off. Якщо ми включаємо Dual Channel, це за замовчуванням, відповідно, Nomad працює на дві антени, на нижній діапазон і на верхній. Зараз воно включено. Якщо я подивлюся сюди, ми бачимо, тут є нижній діапазон, тут є верхній діапазон. Відповідно, ці бенди можна змінити, звичайно ж, але все воно так працює. Тепер, якщо я раптом перемкнуся на Channel 1, то бачимо, що тут на 2.2, 2.4 зникло. Ну, там Wi-Fi якийсь залишився, а от на 800 далі працює. І відповідно, якщо ми перемкнемося на Channel 2, то от ми маємо вже на 2.4 з'явилося. І тут ми бачимо на 800 воно зникає. Типу на 900 це якийсь мобільний зв'язок, але по суті отак воно працює. Ця річ зроблена для тестування. Відповідно, воно дуже легко може імітувати таке явище, як зникання сигналу з якогось однієї з двох антен. От, так ми і будемо тестувати. Тепер ми перейдемо до нашого BRX24. Він зараз без антен. Я його просто підпаяв до польотника, як завжди. Так, на столі брудно, як завжди. Так, він без антен, але тут написано, зверху чіпляється антенна на 900 і знизу на 2,4. Вони підписані. Конкретно цей на 900 МГц, відповідно, є така сама імплементація на 433. Якщо вам треба на ті частоти, то ви маєте взяти інший E80 модуль. І я пробую підключити зараз до комп'ютера.
Так, воно тут підключається. Ми запускаємо Betaflight, заходимо в ресівер і чекаємо, чи забіндиться воно чи ні. Так, ось вже забіндилось. Я можу взяти отак, план крупний. І от я рухаю, все працює. Тепер спробуємо просто, як ми бачимо, зараз у нас Channel Mode Dual. Пробуємо перейти, наприклад, на Channel 1. Якщо ми перейшли на Channel 1, пульт забираю, ми бачимо, що все ще працює, але в той же час ось у нас Channel 1 є, Channel 2 немає. Переходимо на Channel 2. Ось з'явився Channel 2, зникає Channel 1. Перемикаємося назад на Betaflight конфігуратор. І все ще працює. Відповідно, таким чином оцей приймач працює одночасно, ну тобто не одночасно, а по черзі на 900 і на 2.4. Якщо зникає сигнал на одному діапазоні, він автоматично перемикається на інший діапазон. Так, ось у нас тут є сторіночка на сайті Барвінку з описом компонентів. Я посилання так само дам в описі до відео. З того, що я хочу сказати, так, воно має в своєму складі ESP C3, маленький дешевий, платку барвінку можна замовити, користуючись ось цією формою. І, відповідно, сам EBYTE можна купити на AliExpress якомусь, і зібрати це буде відносно просто, якщо у вас прямі руки. Далі тут є інструкція, як його правильно прошити, тому що це все не так просто насправді. З мінусів, наскільки мені відомо, воно зараз працює суто на барвінку. Прошити в нього звичайний ExpressLRS може і можна, чи працювати воно буде, не факт. А функції перемикання частоти однозначно будуть працювати тільки на барвінку, тому що це якраз власна розробка ноу-хау, скажімо так. З мінусів, оскільки тут, хоча і є дві антени, як ми бачимо, всередині один LoRa-чіп, то він може працювати або на одному, або на іншому діапазоні, а не на двох одночасно. Тобто вам треба підключити дві антени, але два одночасно сигнали цей приймач приймати не буде, він буде перемикатися. І логіка працює таким чином, що коли зникає сигнал на якійсь одній частоті, він переходить тоді на іншу частоту.
Але bind здатний зробитися тільки на частоті 900 там, чи 400, тобто на Channel 1. Якщо у вас за замовчуванням було включено, скажімо, Channel 2, то він не забіндиться. Відповідно, вам треба, коли перший bind ви робите, вмикати або Channel 1, або Dual Channel, але в принципі це якби очевидно, що ви будете все одно включати Dual Channel, бо інакше нащо вам мати дводіапазонний приймач і користуватися одним діапазоном. Інша штука, воно при зміні частоти перезавантажується, скажімо так. Це займає якісь там долі секунди, звичайно, але, як мені сказали розробники, вам краще налаштувати в Betaflight, чи що ви там використовуєте, hold по всіх каналах, тому що при цьому перезапуску канали можуть стрибнути в нуль, і ваш дрон може кришанутися, тому краще мати hold на всі канали, щоб цього не сталося. В наступній версії прошивки цю штуку обіцяють виправити.
Так, ну і що у нас з цінами? Ось я відкрив просто якийсь AliExpress, і ми бачимо, що на 900 частоти E70 коштує, ну, нехай 273 гривні, плюс-мінус. Якщо пошукати ESP32-C3 Supermini, то воно коштує тут гривень 100, в залежності від виробника і всяких таких штук. В той же час, якщо ми зайдемо, наприклад, на Radiomaster, найпростіший ресівер на Multi-Frequency XR1, який, відповідно, може працювати як на одній частоті, так і на іншій, буде коштувати вам $12, ну, тобто плюс-мінус ціни, що купити оце, що зібрати самому, одинакові. Тільки, знов-таки, ця штука не може перемикатися на льоту між діапазонами. У випадку барвінку BRX він може. І плюс барвінок ви можете зробити і на 400 частоти, і на 900. Стандартні LRS на 900, тільки на 433 вони не літають. Тобто загалом для хобі можна брати і таке, для якихось типу цікавіших речей барвінок виглядає дуже класно. От. Ну і плюс, напевно, що буде підтримка і інших прошивок з часом, що додавить йому цінності, на мою думку. Але це вже зовсім інша історія.